Огляд монети Словацької Республіки 10 гелерів 2002 року. З 8 лютого 1993 року грошовою одиницею Словаччини була словацька крона, яка складалася зі 100 гелерів. Ця валюта була в обігу до 31 грудня 2008 року, поки не була замінена на євро. Слово «гелер» походить від німецького слова «галер», так називались самі маленькі мідні монети Німеччини, які були вперше відкарбовані близько 1200 року, у епоху імператора Фрідріха І Барбароси. Монета 10 гелерів карбувалася на монетному дворі Словаччини у місті Кремниця зі сплаву алюмінія та магнія, вагою 0,72 грами, діаметром 17 мм та товщиною 1,5 мм, тиражем 38 мільйонів. На аверсі монети герб Словаччини у вигляді щита, на якому зображено подвійний візантійський хрест Угорського королівства, частина якого Словаччина була до кінця 1918 року. Хрест стоїть над трьома карпатськими вершинами – Фатрою, Матрою та Татрою, які символізують стародавню територію Словаччини. Під гербом напис «Словацька Республіка», рік емісії та знак Словацького монетного двору з 1328 року Минцовна Кремниця. На реверсі монети зображено дерев'яну дзвіницю церкви Святого Миколая у Кожуховце, яку було перенесено у період з 1925 по 1927 рік у сад Східнословацького музею Кошице. Праворуч дзвіниці зображено номінал монети 10 гелерів цифрами та літерою. Також поряд дзвіниці викарбовано літеру Z. Це перша літера прізвища гравера монети Драгоміра Зобека. З 2008 року ЮНЕСКО вибрали у якості об'єктів культурної спадщини 8 дерев'яних церков Словацьких Карпат. Вони були споруджені у 16-18 віках у різних містах. Словаччина славиться своїми дерев'яними церквами, які на території країни збереглись більше 50. Одна з них якраз і є церква Святого Миколая у Кожуховце.